На Одещині викрили схему для ухилянтів, яку організували працівники міграційної служби. Про це повідомили в ес бе у та Офісі Генерального прокурора. За даними слідства, очільниця місцевого райвідділу Державної міграційної служби організувала схему ухилення від мобілізації військовозобов'язаних, які перебували поза межами території України. Усі підозрювані оформляли чоловікам паспорти громадян України для виїзду за кордон без їх особистої участі. Готові паспорти передавали замовникам через посередників. Вартість таких послуг становила від п'ятисот до двох з половиною тисяч доларів. За даними слідства, зловмисники загалом отримали замовлення на дистанційне оформлення понад ста п'ятдесяти документів. Повідомляється, що усі документи, видані з порушенням закону, будуть скасовані відповідно до процедури. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі.